Леся Нікітюк взялася за перезапуск культового турецького серіалу «Величне століття». Її сторінки в Instagram і TikTok стали платформою для невеличких відео із смішними сценками, інспірованими цим серіалом.
Вечір в хату. В гарем. Добре, давайте по-іншому. Слава Україні!
Здрасте.
Я кажу, слава Україні!
Героям слава.
Це вже інша справа. Хто з вас найкрасивіша жінка Сулеймана?
Ну я.
Я запитаю ще раз. Хто з вас найкрасивіша жінка Сулеймана?
Вирок, Леся Іванівна.
Молодець.
Алло, Роксомаха, взагалі-то в гаремі главна я.
Добре, будь. У нас буде все як в українській сім'ї, де чоловік теж думає, що він головний, але вирішує все жінка. Отже, розберемо обов'язки. Головна по прогулянкам з султаном – я. Головна по сексу з султаном – я. Головна по кальяну з султаном – я. Головна по сну з султаном. До речі, він хропить?
Так.
Тоді головна по сну з султаном ти. Головна по обідам і вечерям теж я.
А сніданок?
По сніданку ти. Я зранку сплю. Все. Я пішла в свою окрему кімнату. Вилетить міг мене не будити. Будуть летіти шахеди, виноси мене за дві стіни. Якщо будуть питання, пишіть мені в лічку. Шампанське купила на всіх, цілую вас, ви, ваші розбиті дзьобики.
Великий султан Сулейман, увага!
Швидко! Сюди, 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 стіну!
Чемно вклоніться, не смійте піднімати очі.
Султане! Ірина Гатун, ти що робиш?
Ти що думаєш, що я цей серіал не дивилася? Вставай, курва.
Алло! Міс Пенюар дві тисячі вісім, ти куди це?
До султана в спальню.
А султан не в спальню. Я ж, здається, пояснювала, що секс у султана тільки зі мною.
Я тільки спитать.
Куди? Одна вже в Верховну Раду зайшла тільки спитать, чуть президентом не стала.
Та я чесно тобі кажу, мені на минутку.
Та знаю я вашу хвилиночку. Потім тебе краном з нього не знімеш.
Ну, серйозно, ну мені дуже треба.
Ти рік без чоловіка в Польщі сиділа?
Ні.
Тоді потерпиш.
Так, слухай, е, Роксладушка, чи як тебе там?
РоксоЛеся!
Це вже твої проблеми. Знаєш що? Я теж маю на султана такі ж самі права, як і ти. Мені зараз просто дуже треба.
Ти що, сексуально залежна чи що?
Я гор- гормонально нуждающася. Ладно, слухай, давай так, щоб тобі повністю сильно не було обідно. Можемо замутити тройнічок.
Та у мене секс у трьох з Сулейманом кожну ніч.
Та ладно, а хто третій?
Кіт його сидить, падло, цілу ніч на нас дивиться.
Опа, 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 опа. А що це за вкуснятина там ходить така?
А це наш новий євнух. Йому, до речі, ще не встигли зробити.
You serious? Ага. То в мене є всі плани, так сказати, влетіть в последній вагон і трошечки поплигать.
Давай, давай.
Кісюня!
Здихалася. Султане! Султане!